Сьогодні в цей день нехай Господь Бог через молитви Пречистої Діви Марії благословить всіх хворих. Нехай благословить усіх вагітних жінок за щасливо виносити плід і народити. Сьогодні в цей день нехай благословить тих, які довго очікували, довго очікували потомства. Сьогодні той день. Нехай Господь Бог через молитви Пречистої Діви Марії благословить ваших діточок, щоб вони зростали як пречиста, як приклад для дитини. Більшого прикладу від зростання Пречистої Діви Марії у дитинстві немає і бути не може. Тому що Пречиста від перших кроків свого земного перебування, не, жить, не, не то, що вона ходила десь, та? Перший раз вдихнула оце повітря земне. Вона, вона дихала для Бога. Кожний подих, який вдихала Пречиста, робив місце для всемогутнього Бога. І тому <clears throat> сьогодні у цей день через молитви Пречистої нехай Бог благословить всіх ваших діточок. Щоб вони зростали в мудрості, послусі і на славу Божу. На славу Божу. Щоб ваша дитина робила хоч щось, щоб було приємно в Божих очах. Не думайте, що Христос сказав, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже, лише через те, що вони нічого не вартували. Не про тих дітей це сказав Ісус. Він сказав це про тих дітей, яких навіть дорослі хочуть наслідувати. Дітей, якими дорослі захоплюються. Дітей, які в своїй простоті можуть сказати таку глибину Божої мудрості, що тато із мамою може трошки так, по сучасному слові сказати, зависнути.
От за таких дітей говорив Ісус. І я хочу, щоб ваші діти були такими. І сьогоднішній день нехай Богородичка обійме кожну дитинку, кожного дорослого і кожного сивочолого дідуся і бабусю, які також були маленькими дітьми. І сьогодні кожен дідусь і бабуся найбільше згадує, як вони були маленькі. Тому ми всі сьогодні маємо можливість потрапити в обійми Пречистої Діви Марії.